Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Зборові виявили водія з підробленими документами. Інспектори зупинили автомобіль БМВ. Під час спілкування з кермувальником та перевірки документів патрульні виявили ознаки підробки водійського посвідчення. Невдовзі керманич зізнався, що офіційно жодного документа на керування транспортом він не отримував, а придбав в інтернеті. На місце інциденту викликали слідчо-оперативну групу, аби з'ясувати обставини цієї події. Чотирьох нетверезих водіїв за одну нічну зміну зупинили поліцейські у Тернополі. Одного з кермувальників затримали на вулиці князя Острозького. Водій автомобіля ВАЗ порушив правила дорожнього руху. Вже під час спілкування поліцейські помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти огляд на стан сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу за допомогою алкотестеру «Драгер». Результат виявився позитивним. Прилад зафіксував 1,36 проміле в крові кермувальника. Інспектори склали на чоловіка відповідні адмінматеріали та відсторонили його від керування машиною.
Про крадіжку з будинку у Заліщиках на лінію 102 повідомив господар помешкання 11 жовтня. Чоловік розповів, що до них проникли невідомі. Злочин стався напередодні, коли родини не було дома. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група Головного управління поліції та Чорткова.
Працівниками карного розшуку було встановлено, що даний злочин скоїли двоє осіб із сусідньої області. Останні приїхали напередодні в нашу область, вибрали собі помешкання, яке вони вирішили обікрасти. Коли господарі покинули дане помешкання, проникли до нього шляхом підбору ключа.
З будинку винесли сейф з грошима, коштовностями та колекційними монетами. Загальна сума збитків майже 350 тисяч гривень. Залишаючи місце злочину, злодії зачинили двері, а тому господарі, повернувшись додому, зникнення цінних речей виявили лише наступного дня. Додому вирушили підозрювані не одразу, дочекалися завершення комендантської години. За кілька кілометрів лісопосадці вони виламали двері сейфа, витягнули усі цінні речі і поїхали далі.
Проте крадіям не вдалося залишити нашу область. На одній із автодоріг були затримані працівниками карного розшуку спільно з управління КОРД. Останні затримані в порядку статті 208 КПК України.
Процесуальне керівництво здійснює Чортківська окружна прокуратура. Поліцейські перевіряють підозрюваних на причетність до вчинення аналогічних злочинів на території Тернопільської області. Триває слідство.
На Тернопільщині викрили водія, який перевозив лісопродукцію з сумнівними документами. Під час перевірки правоохоронці виявили невідповідність зазначеної в документах породи деревини та тієї, яка була у кузові. Відтак транспортний засіб помістили на арешт-майданчик. Поліцейські встановлюють, звідки чоловік взяв лісопродукцію.
Спонсор показу. Історія у пляшці.